Чи буває у вас біль в спині? Якщо так, то це відео саме для вас, і ви дізнаєтесь одну з причин, чому може виникати біль у вашій спині. Тому не перемикайте, ставте обов'язково лайк і обов'язково підписка. Ви побачите фрагмент обстеження пацієнта на У З Д, у якого протягом кількох днів болить спина, і він не знає, що з цим робити. Тому обов'язково не перемикай, цікава тема. Багато людей беруть що? Просто п'ють таблетки. І дуже часто це веде до того, що виникають ускладнення у пацієнтів. Тому не займайтеся самолікуванням, краще дивіться уважно і обов'язково підписка і лайк. На цьому відео ви бачите, як застряг камінець або конкремент у сечоводі лівої нирки, і саме це є причиною болі у пацієнта. Тому це дуже важливо, оскільки якщо камінець не вийде самостійно, і якщо ми будемо лікувати, тільки знімати біль, це призведе до запалення нирки, що називається пієлонефрит, який вже лікується дуже важко і не завжди ефективно. Тому не займайтеся самолікуванням. Краще пройдіть правильне обстеження, обов'язково підписка на мій канал, і ви завжди будете знати, як себе оберегти і що вам треба робити в першу чергу. Цікавтеся здоров'ям, обов'язково лайк і обов'язково підписка.